Так. Так. Пройшов тільки що дощик раз. Ну, дивлюся, що возможно буде іще. Ну, вроді би вже більш-менш лучше. Ну, тяне тепер з другої сторони, воно якось круте його, непонятно. Так, ну ладно, з дощиком ми розберемося. Опа! Фух, всім привіт, хто дивиться це відео. Як кажуть, поки світло на вулиці, поки можна і робити. А як потемніє, можна взяти фонарик <laughs> і підсвітити. Трохи віддихався, відхекався. Маринки розібрав не вісім, а десять. десять бройлерів виходить в неї. Не знаю кому. Но розібрав, заніс тільки що в хату. Вона каже, треба буде розвести. Я кажу, потім як приїду, потім порозвозю, того що зараз уже на базу должен Вовчик під'їхати. Треба зараз зробити п'ятсот кілограм комбікорму. Ну і намішаю заразом собі бролірочкам. Поросятам там у мене ще пару мішків є. Коротше, поросятам, возможно, я завтра поїду зроблю. Ну а бройлерам треба сьогодні. Тим більше, якраз у нас зараз дві партії сидить великих. Вони на одному комбікормі, то є ці великі і ті, що підростаюче покоління, то есть вони якраз відстартовані вже. Я, кстати, зараз відстартовую гранулкою і перевожу на гранулу не на, тро... не на тройку, а на четверку. То есть, воно то й на тройки хорошо вони. Но діло в тому, що на гран триста тройку я не притер, щось вона не дається притиратися. І зараз шукаю якісь варіанти полегшити цю задачу, не знаю. Е, є в мене один хороший мій товариш. Ну це, коротше, як мій товариш? Директор компанії «Гранулка». Е, я з ним говорив. У нього така сама штука була. Тобто притирається матриця сумішю. А коли починаєш гранулірувати комбікорм, підлизує десь, і ролики не крутяться, і сандали по кругу суміш, а гранула не впресовується. Тобто вона проскальзує і не впресовується сама по собі іменно суміш. Ну, в общем, він каже, що от така сама біда була теж по притирці і в них. І що вони зробили, і до чого вони дійшли. <clears throat> Щас, підождіть, бо Поворотик заїду. Е, до чого вони дійшли? До того, що каже, береш матрицю оцю, очищаєш і, виходить, ложиш її на якесь там корито, миску, насипаєш у миску пісок, береш свердло по діаметру, дрельку, і просто оцим свердлом свердлиш, типа, у пусту дірку. Поняли? Іменно пусту дірочку. І що виходить? Свердло піднімає пісок, воно його закручує в матрицю, тобто у саму зіньковку. І таким методом ви, типа, предварительно ще дошліфовуєте саму внутрішність е, оцієї дирочки. Ну, коротше, вообще, типа, ідея прикольна. Ну ви ж прикидаєте, якщо там, <laughs> я не знаю, грам триста, там дирочок таких, що я, блін, даже не знаю, скільки їх там, півтисячі, а може й більше. Оцих отворів. Це ж ти просто з ума зійдеш, це день сидіти з тою дрелькою, з тим свердлом і просто його чухати. Коротше, варіант непоганий, і він дієвий. Ну він дієвий, я думаю, що якщо це матриця сотка, що це там два-три часа роботи і ви це діло все зробили. А, блін, з великими матрицями це просто можна дуба дати. У мене немає того часу, скільки сидіти. Так що буду пробувати якось її притирати. Ну, поки вона в мене не робить, у мене зараз четвірка робоча. Ця матриця доволі непогано показує результат по производительності. І виходить таке, що я їх просто відстартовую на гранулки, на маленький, і зразу перевожу на четвірку. І я якось, ви знаєте, замітив, що вони швидше наїдаються. Бистріше наїдаються, естественно, швидше йде рост. Ну, поки що подивимось, поекспериментуємо. Ну, а тройку, я думаю, з часом просто притремо, да і все. Так, ладно, хватить лекцій, поїхали. Все одно дощик чуть-чуть у нас прокапує. О, калюшки є. Ну, красота. Якось, знаєте, свіженько стало. О. Дихати є як. Бо щось утром сьогодні встали, воно вроді би і хорошо, ну душно було. Ну, а зараз так більш-менш отлично. Короче, зараз доїжджаємо. Якраз, може, кому інтересно, де знайти мене. Ну, все робимо по телефону, але. Тобто ми проїжджаємо вулиця Шевченка, це в Решетилівці. Їдемо до упора, до упора Д Р С, де, де, получається, книжечки там люди міняють, пишуть, що до чого, куди і як. О, Вова он поїхав якраз із мішками.
Отут акуратно, бо тут знак поставили, що головна дорога йде вправо, хоча раніше була пряма, бо буває. Туди тут уже ніхто не їздить, ну все рівно. Он Вова якраз із мішками поїхав. Так. І їдемо, їдемо, їдемо. Ось у нас вулиця Дерес, де вишка стоїть Ресовська. І ось, бачите, он ліс спереду. І ми от їдемо. Он Володимир заїжджає. І отут ось де сині двері. Магазин «Калинка». Ух ти, йоли-пали, що це хлопці закрилися. Ладно, зараз відкриємо це все діло. Все, і заїжджаємо. Це старе С Т О дяді Вовика Цитадзе. Тобто тут можна зайти сюди і зробити гранулу. Зайти чи заїхати. Так, ладно. Ох, дракончик. Топ. Відкрив, кажу, Вовчик, под'їжджай. А я зараз кажу, свого дракона теж зажену. Щось хлопцям Форд той в руку не пішов. Щось вони розбирали моторний отсек, робили. Щось не вийшло. Заново, дивлюсь, його витягли. Бувають такі машини, які, <laughs> як кажуть, не піддаються ремонту. Мотор, он, мабуть, витягли. Гля. Йоли-пали. Блін, вони скільки з ним мучаться, вже, мабуть, я не знаю, місяців два. І він, походу, так в роботу їм чи цей не, не дається, як то кажуть, в руку. Вовчик, не знімаю. Ні. Ну та помахай просто привіт, да і все. <laughs> Це теж бройлеровод. Хай невеликими партіями, але, знаєте, людина вже. Вов, скільки ти вже бройлером займаєшся?
Та більше года.
Більше року вже. Набиває, так сказати, шишки. Ну, в основному вони набиваються перші півгода. А потім ти вже вкурюєш, що до чого, куди і як. Як поставити воду, як насипати корм і так далі. Так, все, Вов, зараз вигружаємо. Ти ждеш, да, Вов? Ти будеш ждати?
Та, а що по времени?
Так. І так, все, передробили, все нормально. Один раз тільки що забився рукав. Бувають такі моменти, коли шибер відкривається і доступ суміші іде більший, чим може викинути турбіна. Коротше, якось отак. Буває таке. З цим поки що я навіть не знаю, як боротися. Була тут сітка одна, я її викинув, і тепер вийшла така проблемка. А сітка тут була тройка. Тобто була тройка, Сітка і була шістерка. І вийшло так, що дуже дрібно воно б'є, прям в борошно перетирає. І на грануляцію не дуже нравиться. І такий комбікорм, він зависає, виходить, на цьому. Е, як вам об'яснити? На кормозмішувачі дуже багато борошна, ну проблематично. Ось ця сітка, вона лежить, і я її не ставлю. Пробував ставити тільки цю сітку, тобто тільки її, теж борошно місе. Ну і зараз поставив там сітка шістерка. Можливо, треба з часом туди поставити не тройку, наприклад, а четверку або п'ятерку. І тоді вийде, що результат, можливо, буде кращий і оцей рукав не забиватиметься. Ну, я вже пристосувався, таке буває дуже рідко, але буває. Так. Щас. Пилюка, борошно. Це те, що кажуть, Коля, в тебе такий кашель, треба лічитися. Ні, просто це вже хронічне. Надихаєшся оцієї пилюки після зерна, борошна, потім ідеш у свинарник, тирси оця пилок. Ну, воно вже просто з часом накопичується і воно вже, знаєте, як алергічне. Так, зараз я вам покажу суміш. О, оце зараз отака от суміш перебивається на шістерку. Я думаю, що на п'ятерку ж буде ще хуже. Вісьмерку поставити, буде теж забиватись. Ну, коротше, якось отак я вам скажу. Оце суміш якраз ідеально виходить, прям суперова. Щас я намішав на п'ятсот кілограмів. Вовчик каже, почекає. Буквально шість-вісім минут кормозмішувач ка ес дві тисячі вимішує п'ятсот кілограм. Е, тону вимішує десь хвилинок за двадцять. Отак от. Півтори тони десь тридцять п'ять минут ми, ми вимішуємо. Ну, дві тони, я колись один раз загружав, ну дуже довго. Дві тони вимішує взагалі довго. Ото таке. Зараз виходить, що ми робимо? Тут вимішує, я в мішки висипаю суміш і потім мішком пересипаю у е, шнековий е, подавач на робочу частину гранулятора е, Гран триста. І сюди просто мішки підставляю. На даному моменті поки що це все діло я указав уже, що не укомплектоване, того що тут деякі будуть зміни. Ми все це діло переставлятимемо, перебиратимемо і так далі. Тут ухватилось трохи я січки отакої кукурузяної. О, доволі непогана січечка. Свиням пойдет. Натовк я її газон. Тут у, у місцевого свого знайомого Сергійовича поїхав, забрав. Так кабана поки що йому й не зарізав. Ну, коротше, Треба буде, може, з понеділка завалить та відвезу йому м'яско. Ну що, все, давайте буду починати працю. Поїхали, як кажуть. Можете подивитися за цим всім процесом, якби вам було зручно. О. О, так, я думаю, буде нормально. І отак проходить виробництво потихеньку. Красота.
Підрізав ножик максимально догори. Виходить така гранула. Трошки борошна є, але ми працюємо без просіювача, так як просіювач використовується тільки тоді, коли гранула йде на експорт, і ви робите це все діло, ну, типа, свою продукцію, і треба, щоб була якісна і хороша гранула. Коли я буду працювати з просіювачем і гранулірувати людям, то потеря буде процентів сім. Тобто, привезла мені людина сто кілограм, і сім кілограм у неї буде пропадати за рахунок того, що я їй буду просіювати. Людина буде отримувати хорошу продукцію, гранула буде без борошна, без сипучості оцієї. Але ж сім кілограм е, я людині ніяк віддати не зможу, того що це все діло буде забирати система респірації. Вона буде це все діло засмоктувати і в мішки пакувати. Тобто будуть отакі мішки стояти, як, як на, гра... на цьому, на кормозмішувачі, бачите? Тобто там теж система респірації, і, і коли я зроблю, наприклад, десять тонн комбікорму, то отам у мішках десь приблизно вітер по чотири борошна виходить. Тобто туди, е, ну, поняли, від, відкладається борошнисте усе, те, що дробілка, все, що проїсходить всередині циклону, получається, самого кормозмішувача, борошно все висипається отуда, тобто пилюка. Так. Непогано вже сандали. Розігрілася матриця і пішов хороший процес грануляції. Бачите, в чому сама суть передробити якісно дерть. Учитуйте той момент, що сам гранулятор ще дотирає. Тобто він ще переробляє е, свою роботу, так сказати. І він перетирає оту дерть, яка у нас є, він її дотирає до однорідної взагалі консистенції за рахунок роликів. Да, в нас у гранулі попадаються деякі крупинки, але їх менше, ніж отам, тобто в самій суміші.
І я не доказав, получається, коли, коли робимо людям, то системи респірації взагалі не буде підключатися для того, щоб людина привезла сто кілограм своєї суміші і сто кілограмів вона забрала. Тобто я вважаю, що це повинно так бути. Щоб потім не вийшло так, що людина привезе додому, переваже і скаже, е, щось ви мене надурили, тому що я вам привіз отак от, а ви мені зробили отак от. Ти ж людині не об'ясниш, що е, це було борошно, яке, типа, не, не цей. Підожди. Коротше, ти людині не об'ясниш, що це було борошно, да, яке вважається, типа, як третьосортний брак. І завдяки тому борошні е, у нас вийшла якісна гранула без борошна, тому що ми її вам просіяли, понімаєте? Ну, в общем, буде, буде так. Так що борошно по-любому буде присутнє, якщо отак от клієнт не захоче просіювати. Якщо клієнт захоче просіювати, то ми будемо попереджувати про те, що е, можливо буде таке, що кількість продукції зменшиться із-за того, що є система респірації, яка буде всмоктувати вторинні відходи. Ну, тобто, навіть ось вони. Але це вторинний відход, я його сюди назад, обратно, бах і все. І так, ну що, п'ятсот кілограм поїхало. Вовчик буде годувати собі. Удобно. Він, він е, трошечки працює в Полтаві, їздить там, я так поняв, від якоїсь фірми підтаксовує, він говорить. Ну, а все одно вдома займається невеличким сільським господарством, держить бройлера. Е, Тоже, каже, якась невеличка копійочка і є. Совміщає і хорошо. Каже, дуже удобно зараз. Приїхав, зробив, зернова група своя вдома є. Е, він приїхав у мене, тільки взяв Б М В Д гранулку, і я йому загранулірував комбікорм. Е, на все про все, виходить, з його зерновою групою і з грануляцією е, сто кілограмів це виходить тисяча сто. Тобто йому комбікорм е, сто кілограмів обходиться по, по одинадцять гривень один кілограм корму. Я думаю, це нормально. Якщо взяти е, оці тисячу сто, поділити на чотири, це виходить двісті сімдесят п'ять, по-моєму. Ну да, двісті сімдесят п'ять. Тобто е, мішок комбікорма двадцятип'ятикілограмовий йому обходиться у двісті сімдесят п'ять гривень. Такої ціни на базарі немає просто і, і бути не може. Так що, е, хто вкурив, той переходить на свої комбікорма, той просто Заплатив гроші, приїхав, зробив і забрав е, свій повнораціонний комбікорм. Тобто людина привезла свою зернову, вона подивилася, як це все дробиться, як це все змішується, як це все гранулюється. Без ніяких проблем. Він привіз хорошу якісну кукурузу, хорошу якісну пшеницю і взяв хороше якісне Б М В Д. Ну і ми, е, як кажуть, хорошо і якісно це все діло зробили. Е, так що, що я хочу сказати? На даному моменті один мішок комбікорма ростового на базарі коштує гривнів п'ятсот п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і так само десь стоїть стартовий п'ятсот п'ятдесят шістсот, ну десь приблизно. Так що я думаю, що лучше зробити комбікорм сто кілограмів за тисячу сто, чим купити його на базарі за дві тисячі двісті. В принципі, е, якщо так посудити, то економія у сто відсотків. Ви, ви так купляєте сто кілограмів, а так у вас виходить двісті кілограмів. Ну, хай це ми не всчитуємо зернову групу сюди, того що, ну, зерно типа своє, він його не вважає, тому що воно там якось по паях дається чи ще щось. Якщо зернову купити групу, то е, до цих тисячі ста додати ще десь триста сімдесят п'ять гривень. Тобто е, виходить тридцять п'ять кілограмів пшениці і сорок кілограмів кукурузи. сорок кілограмів кукурузи у нас зараз, хай там ціна по п'ять гривень на базарі, це двісті гривень. І е, тридцять п'ять кілограмів пшениці по п'ять гривень, теж вона у нас зараз на базарі, виходить е, сто сімдесят п'ять гривень, правильно? Правильно. Ну, то есть до цієї суми ще добавте там триста сімдесят п'ять. Хай чотириста гривень. Все, добавимо трошки більше, м, там мішки чи ще щось, то есть, хай чотириста гривень. Е, комбікорм повнораціонний, хороший, виходить е, по п'ятсот, е, чотириста, хай чотириста гривень десь приблизно він виходитиме. триста сімдесят п'ять, ну, в середньому десь отак. Там посчитаєте вже. Бо тому що Коля математик конкретний, казали мені в школі: вчися, бо будеш, е, будеш бараном. Ну нічого, е, як кажуть, оцінки в школі не впливають на подальший розвиток вашого життя. <laughs> Це, це, коротше, це правда життя, я вам скажу, отак от. Все. Я зараз собі тепер замішаю, буквально на двісті кілограмів загранулюю і буду їхати додому. Так що, друзі, отут такі справи. Потихеньку все працює. Вроді би я в'їхав, що куди і як, що працює, що не працює. По поводу оцього шибера е, нічого я не робив. Зараз якось трошечки приловчився, просто менше треба робити загрузку. І все. І, а шків пізніше поміняємо, щоб було е, вращення е, трошечки друге. Тобто обертовість ми зменшимо отута, і виходить, таким методом у нас на частотнику обертовість буде збільшена. От зараз я е, гранулюю, обертовість у мене двадцять вісім, ну буває тридцять я ставлю. А максимальна обертовість самого, виходить, Шнекового подавача, е, погрузчика цього шістдесят п'ять. Тобто я використовую менше половини е, потужності шнекового е, оцього погрузчика. І все. Так що методом шківа оцього я, я його трошки зменшу. Він тут стоїть сороковий, сто сороковий. Я його поставлю, наприклад, сто двадцятий і все, мені його хватить. І, е, можливо, прийдеться просто поміняти, е, зменшити ремні. І все. І все буде чітко. Все працює, все налагоджено, так сказати, уже, уже вкурився. Е, Далі просто треба його виділити один день свого життя <laughs> дорогоцінного. Один день виділити і приїхати, взяти в мене в товариша в Діми. Можна взяти роклу, роклою це все діло розтягти, поставити. Да й буде тут порядок, красота неописуєма. Отак от. Так що, друзі, невеличке відео по виробництву, як ми працюємо. Ми, я. Ну, коротше, якось отак. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Хай вас Бог береже, все буде добре і у вас, і в нас. Ну і трудимося. Давайте, пока-пока.